Кличка Білий. Самий найгірший, який був депутат. Коли приходив на сесію, їх параліч ловив. Розумієте, але хочу вам сказати, шановні, тут є суддя пан Турянський і є депутат районної ради. Оця людина гезде стоїть, я не знаю, як його земля тримає, як він може стояти. Пане Турянський, а ну скажіть, як вам позвонив Паляниця і Пальчинський, бувший начальник головного розыска, а Паляниця, і сказав би, ви дали вісім суток чоловікові, а дома, дома, пан Кулішір, скажіть, дитина інвалід, Д Ц П, п'ятниця Великодна, субота Великодна, неділя, понеділок Великодний, аж у вівторок знайшли цих дітей голодних, і дитина чотирьохмісячна, а та дитина з Д Ц П, голодні, оброблені діти ті лежали в хаті закриті, а ви чоловікові дали вісім суток. Чи я сказав, може, неправду? Якщо я сказав неправду, знаєте, перед цими людьми я підписуюсь, можете мені дати тюрму. Було це чи ні? Паляниця вам подзвонив і сказав, дайте йому вісім суток, бо цього чоловіка треба прикрити, бо нам дали тисячу триста євро. Було це чи ні? Свинота ви така, послідна свиня, ви ще суддєю можете бути. Ви... Одну минуточку, тепер ви скажіть, як у вас піднімається совість, рука, наказуєте людей за п'янку, шоферів є. Які ви були п'яні, коли ви попали в аварію? Скажіть мені, вас як свиню відти витягали, як послідну свиню. Так чи ні? Директор школи на Старокутської загинув, а ви лишилися живі. Треба було б ліпше б і ви були там лігли. Знаєте, може би соне такої мерзоти не було би, бо ви є за цих дітей, я вас... Він, цей чоловік наймив савтирів на вас, ви розумієте чи ні? Він наймив. О, за таку дрянь, бо ті діти п'ять днів в самий Великдень люди, в самий Великдень були голодні і оброблені. Дитинці чотири місяці, я сказав вам неправду, пане Турянський. О, послідна ви людина є, ви ще хочете бути суддєю. Совісті у вас нема.
Він є, він не хоче, він і є суддя.
О, ви послідна людина є. Все, слава Україні!